Конкуренція серед таргетологів. 100% ви чули про цю онлайн-професію таргетолог і знаєте, що їх ну дуже багато і є конкуренція, але є один нюанс. Якщо навіть і станеться чудо, ці конкуренти закриють свого клієнта на послугу таргетованої реклами, далі одного місяця їхня співпраця не піде. І це я знаю, тому що я їх перевчаю після інших курсів і плюс знаю і бачу, як вони працюють, і знаю про рівень їхніх знань. Тому що що більшість хоче? Більшість хоче швидко заробити гроші і піти. А є та сама меншість, яка хоче зробити крутий результат, і не так для тієї зарплатні, яка вона отримує з цього проекту, а для себе, для власного досвіду і для того, щоб дізнатися, що так, я можу зробити такий результат, і я крутий спеціаліст. І відповідно такі таргетологи заробляють на ринку більше, і клієнти хочуть з ними працювати. Якщо ви та сама людина амбіційна, яка готова рости, яка готова розвиватися і сама цього прагне, в мене є для вас пропозиція, можу вас познайомити з цією професією абсолютно безкоштовно, відкрив доступ до свого модуля зі свого основного навчання, де розказую про те, що таке таргетована реклама, хто такий таргетолог і як це все працює. Плюс разом з вами налаштуємо ваш перший рекламний аккаунт, щоб ви зсередини могли зрозуміти, як це працює. Переходьте за посиланням, залишайте свій контакт, я з вами зв'яжусь і побачимося вже на уроках.